З нами вже на зв'язку Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаємо, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку вам.
Отже, авіаудари, використання артилерії, дронів, реактивних систем залпового вогню. На жаль, звична ситуація для Запорізької області. Під час нашого попереднього спілкування ви наголошували, що, знову ж таки, на жаль, вже традиційно більше може бути сотні обстрілів з різного озброєння за добу. Отже, розкажіть, як минула ця ніч, як минула ця доба, чи можете поділитися, прошу.
Ну, ворог на сьогоднішній день завдав нам 114 ударів по 21 населеному пункту. Це були зазвичай артилерійські обстріли, також застосовував і безпілотні літальні апарати, і також РСЗВ. На щастя, у нас сьогодні без загиблих, без поранень, але надійшло 14 повідомлень про руйнування саме житлових будинків.
Пане Юрію, дійсно щодня ворог б'є і по прифронтових пунктах, населених пунктах, попри постійні обстріли та відсутність будь-яких комунікацій, все ще там залишаються люди. Чи триває евакуація місцевого населення і також чи надається уся необхідна гуманітарна допомога?
А вже ж, у нас кожного дня ми робимо все для того, щоб особливо з лінії фронту забирати людей, особливо тих, хто маломобільний. Але, на жаль, люди, як зазвичай, залишаються в своїх домівках і не хочуть покидати свої місця. Щодо гуманітарних потреб, а вже ж ми надаємо все необхідне таким людям. По-перше, по-друге, разом з міжнародними організаціями забезпечуємо зараз підвіз твердого палива, щоб люди могли пережити цю зиму більш в теплі.
Угу. До речі, в суботу, це було 11 листопада, в Мелітополі стався потужний вибух. Про нього писав у себе в телеграм-каналі і пан Федоров. Була інформація, що загинули троє офіцерів Росгвардії. Потім знову через кілька днів, буквально вже 13 листопада, теж повідомлялося про сильний вибух. Чи можете розповісти деталі, що відомо на сьогодні, деталі, власне, цих вибухів, ну і чи є, можливо, розлогіша інформація, що відбулося в результаті щодо пошкоджень або ж принагідно якраз таки загибелі окупантів?
Ну, наші Збройні Сили України, вони молодці, вони кожного дня роблять їм подаруночки певні, і не тільки по обстрілам, таких як і Мелітополь, і навіть і до Бердянську, навіть і Токмак, і так далі. Тобто кожного дня робота триває Збройних сил України. Щодо загарбників, також як і тривають наші, умовно, партизани, скажімо, які надають будь-яку інформацію, люди, звичайні люди, які будь-яку інформацію щодо таких окупантів. І за що, до речі, і страждають, бо там проводяться в тому числі після таких обстрілів тотальні обшуки, це по-перше, по-друге, закриваються навіть місця, міста, точніше, і проводять вони різні там заходи щодо виявлення таких наших партизанів або людей, які дають таку будь-яку інформацію.
Пане Юрію, на Запоріжжі в окупації місцевих незаконно мобілізують після отримання російського паспорта. Наскільки збільшилася кількість таких випадків станом на зараз? І я так розумію, що уникнути ось цієї так званої мобілізації, яку організував ворог на українській території, можна лише одним способом – це виїхати за межі тимчасово окупованих територій, але це все одно ризик.
Так, ризик, більш того, вони не тільки проводять мобілізацію, а ставлять на військовий облік. Будь-яким шляхом. Наприклад, директорка школи видавала своїм повістки своїм, наприклад, вчителям, своїм підлеглим, щоб вони ставали на облік і робили там все, що необхідно. І це не тільки так. Ви знаєте, крім мобілізації, є ще одна велика проблема – це наші діти, які там знаходяться. Бо от недавно приїхало до Енергодару наших 400 школярів, які на канікулах їздили до російського табору Айкемп, де ми ж розуміємо, що вони там роблять. Там просто проводять, промивають мізки нашим дітям і проводять і розказують не тільки те, що відбувається, але і те, що, наприклад, що таке екстремізм і як Україна до цього дотична, розумієте? Оце це сама велика біда.
Ось щодо можливостей протидії цим мобілізаційним заходам, моя колега запитувала, тож які ви б дали практичні поради, що робити, якщо все-таки ось відбувається ситуація на кшталт тієї, що ви розповідаєте, ну або дещо схожі, що робити людям?
Ну, саме головне – це покинути ті місця і покидати треба через треті країни. Тільки так, іншого місця, от вибору просто немає. Бо, на жаль, ворог закрив у нас перехід, він більш того ще й замінував його, тому просто покинути спокійно через нас неможливо, тільки через треті країни.
Пане Юрію, ви згадували про місто Енергодар і принагідно запитаємо вас про Запорізьку атомну електростанцію. Якою є ситуація поблизу, чи продовжують працювати там представники МАГАТЕ? І чи змінилася, наприклад, ротація серед російських окупантів, і що за останні тижні відомо?
Ну, якщо говорити про рівень радіації як в самому Енергодарі чи на атомній електростанції в 50-кілометровій зоні, у нас відповідає нормам. Але у нас четвертий, п'ятий реактор зараз в гарячому зупині, продовжує він працювати в такому стані, інший в холодному. Ворог знову ж продовжує використовувати атомну електростанцію як площадку для обстрілів нашого мирного населення, населених пунктів. МАГАТЕ працює на місці, але звертаються офіційно до Росатому, в тому числі на те, щоб вони надали інформацію про майбутні так звані навчання і так далі, поки вони не отримали такого дозволу.
Окремо хотів би запитати про полонених. Десь близько 2 тижнів тому ви зазначали, що приблизно 600 осіб перебувають зараз в полоні. Чи доречно говорити, де потенційно вони можуть бути і чи збільшилася або ж зменшилася ця кількість?
Потенційно можуть бути будь-де. Це або на ямах в містах, наприклад, Енергодарі або Токмаці, або якщо ти маєш проукраїнську позицію, то навіть є випадки, де привозять до Російської Федерації і там їх в тюрмах тримають. До речі, постійно звертаються і рідні, і близькі, як до міжнародних організацій щодо саме визволення таких людей, бо вони не є комбатантами. Але поки що це процес триває і, на жаль, ми не можемо констатувати той факт, що дуже багато людей повертається з полону, саме цивільних.
Пане Юрію, в продовження теми утисків та терору на тимчасово окупованих територіях Запорізької області загарбники заселяють своїх людей в квартири та будинки, які забирають у місцевих мешканців. Як це відбувається, куди переміщують людей, куди виселяють, і чи ось ці люди, яких виселили, вони перебувають, знову ж таки, на території України, чи їх переміщують на територію Російської Федерації?
Ну, зазвичай вони селяться в місця, де нікого немає, тобто відкривають домівки і заселяються без попередження людей, які там є хазяї і так далі. Або інший шлях, якщо люди не перереєстрували, тобто не отримали паспорт Російської Федерації, не перереєстрували своє майно, то У таких людей забирають і домівки, і будь-яке майно, будь-яке, чи то землю, чи то трактор, чи що завгодно, автівку, якщо не перереєстрували в тому числі. А для того, щоб перереєструвати, знову ж треба мати російський паспорт. Тому цей тиск, він і продовжується, а з 24-го року з їх повідомлень, що ще буде більше. Тому говорити про те, що де люди зараз перебувають, як їх переселяють, є випадки, до речі, звертання людей, наприклад, вони знаходились десь в Сибіру. Тобто зверталися, що яким чином можна потрапити через рідних своїх близьких, яким чином можна потрапити назад до неокупованої частини, до нашої території України.
Пане Юрію, свого часу ви говорили наступне. Після деокупації певних населених пунктів не залишиться на карті. Про які населені пункти йдеться? Ну і знову ж таки, ми з вами розпочинали, якраз ви зазначили, що 114 ударів по 21 населеному пунктові, і це відбувається, <coughs> перепрошую, чи не щодня. Тож, звичайно, можна припустити, що деякі зруйновані, точніше, в деяких населених пунктах руйнування надсерйозні. Але чи дійсно є такі, що, ну, фактично майже стерті з мапи Запорізької області?
Ну, я вам для прикладу приведу такий населений пункт, як Роботине, який звільнений був нашими військами, <clears throat> де продовжується кожного дня обстріл, кожного. Тому там, якщо говорити про сам населений пункт, це тяжко сказати, бо його майже немає, він зруйнований повністю. Але розуміючи, що перебування, наприклад, 600 людей до війни там, які були, то зараз навряд чи хто туди зможе повернутися, бо просто його немає. Ми зараз розглядаємо, підходимо, знаєте, так, проєвропейський, розуміємо, що яких населених пунктів може не бути, варто чи їх відновляти, такі населені пункти, чи варто просто зробити інший населений пункт віддалі від будь-яких заводів і зробити так, щоб люди могли спокійно там перебувати.
Пане Юрію, і нині Росія вже відновлює залізничні шляхи в окупації та будує нову залізницю з Ростова-на-Дону до Криму. Про це ми говорили і декілька місяців тому, про те, що вони починали будівництво, спорудження ось цього логістичного шляху. Так вона планує вивозити з України корисні копалини, завозити свою військову техніку і посилаючи свої війська на півдні та в Криму. Нині цей логістичний шлях проходить на території Запорізької області, тимчасово окупованій, і на території Донецької області. Чи відомо вам щось, на якому етапі це будівництво, і також чи, можливо, почали вони вже, російські окупанти, використовувати цей шлях?
Ну, да, дійсно так, але вони також і заділи ті старі колії, які вони були, і зараз продовжують працювати над тією колією, які не було ближче до моря, щоб ми не змогли діставати будь-яким снарядами їх. Але вони продовжують це робити, не в тому темпі, як вони планували, поки залізниця це не використовується в тому сенсі, як перебування чи переміщення техніки, рослин, компаній і так далі. Але він це робить. Ну, будемо разом працювати з Збройними силами України, щоб <laughs> зробити їм колію як можна довше, щоб вони робили, точніше.
Ну, а ось хочеться просто зрозуміти, де саме вона проходить. Якщо подивитися на мапу, то це біля яких населених пунктів? Ну, просто для розуміння.
Ну, скажу так, що це ближче до Акімовки, і від Акімовки вже будують ближче до моря. Далі на...
Угу.
Угу. Ну, як повідомляється, що від Якимівки до Ростова через Бердянськ і місто Маріуполь вона буде проходити. Пане Юрію, ми подякували вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякуємо вам за те, що розповіли і про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області і в місті Запоріжжя. Дякуємо вам. Кажемо до зустрічі. Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був разом із нами сьогодні.